Обговоримо далі з Дариною Підгорною, юристкою Регіонального центру прав людини. Пані Дарино, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пані Дарино, от якщо коротко, про що може це свідчити орга, ордер ем ка ес проти для Нетаньягу і що загрожує країнам, які ну, відмовляться арештовувати Нетаньягу? Тим паче у нас є прецедент з Путіним схожий.
І насправді, якщо починати з останнього питання, то прецедент з Путіним – це не перший прецедент на практиці ем ка ес. У нас ще був відомий кейс, коли Омар Аль-Башир, президент е, е, Судану, поїхав спокійно собі, покатався по світу, навіть незважаючи на його злочини в Дарфурі, і Південна Африка його не заарештувала, попри те, що вона є членом е, Міжнародного кримінального суду, дала свою згоду на Римський статут. Але для Нетаньяху це певною мірою цей ордер не є таким, скажімо, ем, чимось дуже значним на сьогоднішній момент, тому що все-таки адміністрація Нетаньяху заявила про те, що вони вважають цей ордер нікчемним, вони вважають, що суд є упередженим по відношенню до Ізраїлю, по відношенню до його права на захист і права на певно е, визначення того, що чиєї території є сектор Газу, які громадяни були постраждалими внаслідок атак сьомого жовтня і тому подібне. Але водночас для Нетаньяху це буде певним таким, цей ордер на арешт стане певним таким клеймом, яке буде обмежувати його міжнародні поїздки і, звісно, будуть викликати певні питання на майбутнє, навіть коли він перестане бути президентом е, Ізраїлю, він однаково буде залишатися під цим наглядом ордеру на арешт, і однаково його можна буде заарештувати, або щодо нього можуть бути висунуті певні е, політичні заяви, скажімо так, або певні обмежувальні моменти, які можуть його кар'єру обмежити або суттєво погіршити його політичний публічний статус.
А от цікаво, які обмеження це накладає, зокрема, на дипломатів і на українських дипломатів, які мають вибудовувати стосунки з такою країною, як Ізраїль. Вони мають це робити, напевно, з оглядом, да, на цей ордер Міжнародного кримінального суду, тому що Україна, зокрема, домагалася, щоб Міжнародний кримінальний суд виписав ордер на Путіна і на цю Львову Білову. Тобто ми не можемо ставити під сумнів, наскільки я розумію, цю інституцію. От що робити в цьому випадку? Як і стосунки з Ізраїлем будувати, і е, вимоги фактично ем ка ес не порушувати?
Для нас дуже критично для того, щоб ем ка ес тримався свого статусу міжнародного суду, для того, щоб він тримався свого статусу об'єктивності і був такою остан-, останньою інстанцією міжнародного права, до якого можна звернутися і отримати ці задовільні вироки. Для нас це критично абсолютно, і тому, скоріше за все, що Україна певною мірою буде зважати на те, що їй потрібно отримати вироки щодо Путіна і інших п'яти осіб, щодо яких були видані ордери на арешт по нашій ситуації, але водночас ми розуміємо, що з Ізраїлем нам буде дуже боляче розривати стосунки і дипломатичні, і економічні, і будь-які інші, які існують між нами стосунки. Крім того, ми маємо зважати і на позицію США, яка останнім тижнем, буквально останніми днями видала певну заяву про те, що будуть накладатися певні обмеження санкційного характеру на тих, хто буде арештовувати Нетаньяху, якщо він поїде на їхню територію або будь-яким чином там перешкоджати його політичній публічній діяльності. Ми маємо зважати не лише на США, як на такого конкретного партнера для України, який надає зброю і фінансову підтримку, а й на країни Є С, тому що, зокрема, якщо ми говоримо про Є С, то Жозеп Боррель уже сказав про те, що Є С підпадає під дію Римського статуту і країни Є С мають погоджуватися з ордером на арешт і мають видавати Нетаньяху, якщо він вступить на територію країн Є С. Але водночас ми бачимо реакцію країн Є С, зокрема Великобританії, Португалії, Іспанії, Італії, які кажуть, що ми сумніваємося, чи ми зможемо взагалом якось жити сумісно з ордером на арешт, і для них це ще є питанням відкритим, чи вони будуть видавати Нетаньяху, якщо він приїде до них на територію. Але водночас та ж сама Нідерланди, Німеччина вже конкретно сказала, що так, ми погоджуємося, тому що суд має бути безумовно справедливим, він має бути безумовно об'єктивним, і для нас Нетаньяху стоїть на одному рівні з Путіним, стоїть на одному рівні з представниками Хамасу, щодо якого теж були видані ордери на арешт, і вони є злочинцями, і не від, і, і відповідно, незалежно від того, що суд вирішив, а суд вирішив, що вони є, підпадають під дію Римського статуту і мають бути кримінально переслідуваним, ми все-таки маємо видавати їх суду, на запит суду, незалежно від того, яка є наша особиста позиція. Тому що інакше ми будемо піддавати під питання саму сутність суду як останньої інстанції, яка здатна захистити міжнародне право, міжнародний порядок, міжнародну безпеку.
Угу. Пані Дарино, дуже коротко, але ну не так, ну як на мене, не виглядає, що дуже рівні Путін і Нетаньяху, бо Нетаньяху ордер за злочини проти людяності, а е, Путін за викрадення дітей. Хоча, ну, як на мене, те, що він робить в Україні, цілком могло би, я не юрист, не суддя Міжнародного кримінального суду, але цілком могло би підпадати.
Ну, власне кажучи, згадуючи ордер на арешт на Путіна і Марії Львової-Білової, тому що він там не один стоїть, у них було видано за фактом скоєння е, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, за фактом переміщення українських дітей. У Нетаньяху це за фактом ведення застосування неправильних засобів ведення війни, це війна на виснаження, війна на голодування і, відповідно, злочини проти людяності, і воєнні злочини щодо нього теж заявлені як такі, в яких він підозрюється.
Угу. Так.
Знов таки питання в тому, що з нашої точки зору, як українців, вони не є для нас рівними. Але з точки зору міжнародної спільноти, на яку ми також маємо дуже критично зважати і дуже критично ставити її на ваги перед тим, як ухвалювати певні будь-які інші політичні і майбутні юридичні, зокрема, рішення щодо Ізраїлю або загалом щодо Міжнародного кримінального суду, для них ці ситуації є однозначними, для них є певною мірою рівнозначними, але
Угу.
Зрозуміло.
все-таки Ізраїль для них певною мірою є більш болісною темою, враховуючи те, що цей конфлікт має більшу політичну вагу, він більше політично представлений, публічно представлений, і там є певна ця парадигма історичної лінії, яка все-таки всі тягнеться з часів Другої світової і на яку дуже
Зрозуміло.
Так, це велика окрема тема, дійсно.
сильно зважають і європейські країни, і США. Так.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пані Дарино, за пояснення. Дарина Підгорна, юристка Регіонального центру прав людини.